Останню шану Андрію Єрофєєву віддали у храмі великомученика і цілителя Пантелеймона. Попрощатись з героєм прийшло багато людей, вчителі, колеги, сусіди, друзі. Усі вони знали і любили Андрія. Тож нині розділяють з рідними важкі емоції.
Вони були не розлий вода, їх п'ять друзів було. Вони дуже-дуже часто були поряд, допомагали завжди. Андрюша любив футбол, любив навчатися. У 2012 році пішов в технікум електромеханіки, і ми зустрічалися після того з ним раза три. Він приходив до школи, провідував, але потім у нього вже були дорослі справи, і він займався своєю родиною. Знаю, що в нього донечка росте маленька, дай Боже їй здоров'я і миру, батькам і дружині. Дуже шкода, дуже шкода. Хороша, чуйна людина, добродушна, звічлива. Наскільки він завжди дуже добре відносився до старшого покоління, таким він і залишиться у нас у пам'яті.
Подруга дитинства Ксенія згадує, востаннє бачила з Андрієм торік у жовтні. Обидва поспішали у справах, а незабаром Андрій загинув у бою. Ксенія зізнається, нині дуже шкодує, що не затримала ту миттєву зустріч, аби довше поспілкуватись з другом.
Мы с Андреем выросли в одном дворе, мы были соседями, мы продружили много, много лет. Он был очень добрым, отзывчивым, хорошим человеком.
З початком повномасштабного вторгнення Андрій Єрофєєв залишив роботу в автосервісі та пішов боронити рідну землю. Старший розвідник розвідувального батальйону виконував бойові завдання на Донецькому напрямку. Серце 26-річного захисника зупинилось 26 жовтня у вогневому зіткненні з ворогом в Іванівському під Бахмутом. На щиті молодий воїн повернувся додому тільки через 3 місяці. За мужність та героїзм воїна посмертно нагородили відзнакою за заслуги перед містом. Тетяна Васильєва, Артем Кравченко. Цей день.